Фінансова грамотність. Із здобуттям Україною незалежності надзвичайно важливим було створення національно-грошової системи. Уже десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Національний банк ввів в обіг купони багаторазового використання. Правову підтримку купонокарбованці отримали двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з прийняття Закону України про банк і банківську діяльність. Значення фінансової грамотності. Від фінансової грамотності населення залежить не тільки добробут домогосподарств, але й економічний успіх країни. Та в першу чергу фінансова грамотність потрібна кожній людині, щоб ефективно користуватись грошима і швидко досягати нових рівнів матеріального добробуту. Знання основ економіки та фінансів допоможе вам у вирішенні таких задач: планування сімейного бюджету, грамотне управління витратами, заощаджене накопичення капіталу, інвестування, грамотне управління власними ресурсами, створення джерел пасивного доходу, правильний вибір джерел фінансування кредитів, розумне користування банківськими послугами, забезпечення достойної пенсії на старість, забезпечення майбутнього для дітей. Що включає фінансова грамотність? Гроші, капітал, фінанси, їх особливості та основні принципи використання, види банківських продуктів, їх юридичні аспекти, основи податкового законодавства, способи накопичення капіталу та інвестування, фінансова безпека страхування. Як же змусити гроші працювати на вас? Вкладення коштів у власні можливості, інтелект, талант, краса і так далі. Інвестування в будь-які проекти, нерухомість, цінні активи, бізнес та інше. Чому грошей ніколи не буває достатньо? Якщо подивитися на список товарів, які ми купуємо, то найбільш ходовим виявляється не сигарети і навіть не хліб, а гроші. Приголомшивий до кольок в печінці банальний символ. Покупка грошей. Найгірш те, що ми навіть не помічаємо, як це відбувається. Купівля грошей означає, що ми витрачаємо фінанси, яких у нас немає, сподіваючись на те, що завтра заробимо достатньо. Фактично, ми ще й виплачуємо премію за покупку цих грошей, сліпо вірячи, що скоро буде краще. Ми обманюємо, збираючи всілякі окуляри, бонуси і так далі. Нам здається, що краще життя – питання часу. Незабаром все налагодиться, але це самообман. Замислюйтеся про це якомога частіше. Це допоможе позбутися від поганих звичок. Як тільки почнете замислюватися, відразу стане зрозуміло, куди діваються життєві важливі гроші, як нерозумно і необдумано ви чините. Дякую за увагу!